Вітаю всіх на грядках з полуницею. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. Вся грядочка вже вкрита червоними смачними ягодами. Сама найулюбленіша, сама очікувана ягода, з яким нетерпінням ми чекали ту першу ягоду і, можна сказати, їли ось таку. Ось така вже була мені смачна і солодка. Зараз в достатній кількості червоної, великої, гарної ягоди, якої можна ласувати скільки завгодно. Достигають ягідки, але одночасно з цим треба вже думати про майбутній урожай. І я сьогодні, оскільки збір у нас був учора, і, можливо, ввечері ми також сьогодні зберемо невелику партію для сусіднього села, бо сьогодні ми були в місті. Ціни у нас такі тримаються. Ціни у нас тримаються 180 гривень. Але паралельно, але я не про це. Я сьогодні хочу розказати про розсаду, яку я вставлю для себе. Вона кидає ж вуса, вона ж тут сильна. Останні рядки саджені пізно. Жовтнева посадка, вона, крім ягід, яких небагато, квітконосів по 2-3, вона просто ідеальна, вона така прекрасна і велика. Вчора я тут трошки її зібрала. Вона дає раз прекрасні вуса. І через те я вже декого поставила, я там трошки пізніше у відео покажу. А сьогодні я прийшла обривати вуса наступного. Сьогодні в мене сорт у нас тут Сібіла, який ми садили самий крайній. Сані, аж в кінці, в кінці. Ось вона саджена у нас 22 жовтня. І оскільки це молоді посадочки, ось бачите, і заморожений екземпляр. Отакий красивий заморожений екземплярчик. Уже, напевно, в такому віці був, що там є вже. Оце і середнього строку достигання ягідка. Але оскільки вона першу руку, то вона зарані почала червоніти, і ось такі екземпляри вже це останні, можна сказати. Є там ще недозрілі, а ось вона така смачнюша. Сибіла дуже смачна, дуже солодка, що вона така солодка, ніжна така солодкість, але без кислинки. Прекрасна, особливо зараз, та коли в нас вже пече несамовито сонечко. А я прийшла, буду рвати, я буду її складати у погріб. Про це я детальніше розкажу пізніше. Різала спочатку, але зараз я ось так беру і рву. Бачите, ось так. Нариваю. По одному стараюсь рвати, бо кущі молоденькі, можуть вирватися. Тому отак я вириваю їх. Оскільки було багато дощової погоди, вуса ідеальні. Дехто з них і поприростав. Зразу ж я їх буду складати в холодне місце, а в нашому випадку це погріб. Потім почисту і в касетки поставлю. Це буде посадковий матеріал для мене, який потім, зрештою, дасть посадковий матеріал для вас.
Отака краса. Ось таким пучком вуса. Це вже й другого порядку. Ну, ці вони тут слабенькі, маленькі ще. Вони навіть ось і другого порядку вже, бачите, мають корінці. Ось які красиві. Товщиною в дріт. Дуже гарні, такі здорові, без жодної хворобиночки. Я починаю заготовлювати далі. Змонтую відео, вже в мене знятий матеріал. Що я з ними буду робити? Щоб утворити особисто для себе розсадку. Я його рву не на грядці, не на сонці. Я обриваю, несу в погріб, потім сідаю і його перебираю. Складаю в пакети, які підписую. І зараз я несу в погріб, оскільки сонце світить, тепло, жарко. І я оці всі вуса, які я зірвала з сорту Клері, який у нас розміщений на оцій ось грядці. І ще я, напевне, піду на високих грядках, отут ось Клері пройдуся. Улюблена ягода. Вона у нас зібрана недавно, тому в основному тут зелені ягодки є. Дуже схожа на Амі, через те, що це родичі. Амі — це покращена Клері, хоча я вам скажу, Клері, ну от куди її покращувати? Але чогось її вирішили, ну, напевне, не покращена, а, скажімо так, родичка. Та полуниці, на який сорт виведений. І квітконоси довгі, і ягода схожої форми, і листочки схожі. Листочки, ну трошки такі вони більш гостріші. Та в тої більша така чашка. І дещо ми з нею зібрали, але це показує себе. Мабуть, вона буде до кінця тижня. Сьогодні понеділок. Вона буде, покаже себе до кінця тижня. Урожайний класний сорт. Сорт, можна сказати, не потребує реклами, адже це найбільш пізнаваний, найбільш поширений сорт, хоча він має довгу історію. Його вже більше 20 років, як вивели. Клері – це сорт трудяшка. Обов'язково цей сорт буду розмножувати, буду ставити стаканну розсаду на Клері. Не пожалкуєте, ви можете його придбати. Вітаю! Тепер я ці саджанці всі, вірніше, майбутні саджанці, вірніше вуса, ось. Зараз буду чистити. І поясню, чому саме цю розсаду я не продаю, але готую собі касетну розсаду. Ось обрізаю, але готую для себе. По-перше, це перші вуса, які вилізли. Їх насправді, ну, для того, щоб кращий був урожай, краще вирізати і викинути. І ми так і робимо, вирізаємо, але не викидаємо. Зараз я ріжу сорт Клері.
І поставлю його в касету. Ну, по-перше, мені це швидше, це зручніше. Касетну розсаду я в тому році вирощувала для себе. Вона в мене гарно вийшла. Майже все, що я посадила особисто для себе, це касетна розсада. Стаканну розсаду ми ставили аж у кінці, те, що залишилося, що я людям не продала, або що було гіршої якості. Таке, яке я не продавала б людям. Тому касетна розсада, я навчилася її вирощувати, вирощую без фогерів, вирощую в тіні. Обладнала собі спеціальне місце. Бачите, так обрізаю вус. Ось так я обрізаю. Навіть я дивлюся, що листки, деякі листки можна обрізати отак. Деякі, напевно, не буду різати, а відріжу тоді, коли вона зараз дуже ж листата. І я відріжу ці листки тоді, коли буду ставляти у касети. Касети з ґрунтом наповнені. Я замовила спеціально касету оцю 54-ту з ємністю 95 мл чи 90, майже 100 мл. І буду в неї якраз ставити. Як я буду це робити, я покажу, я вже не раз показувала. Ну, з'являються нові глядачі, збільшується кількість підписників стосовно полуниці, саме таким чином буду діяти. Дивіться. Отак, наприклад, оцей вус, який одірваний. Ось обрізаю те, що продовження. Одрізаю отакий ріжок і оці корінці, які тут є. Ну, в даному випадку є корінці. І кидаю це все діло у відро із водою. Даже показувати не буду, бо нічого там складного нема, просто відро з водою кидаю. Потім я їх складаю в пакет назад в той, який я рвала, і ложу в погреб. Вони там в холодному місці можуть полежати сутки, а можуть і не лежати. Ну, якщо я сьогодні їх посажу, а в мене плани сьогодні їх посадити, то вони в мене пролежать там, наприклад, декілька годин. Але попередні лежали троє суток. Я витягла, в них вже наклюнулись корінці. В холодному середовищі в отаких вусів накльовуються корінці. Зачатки корінців в холодному вологому середовищі починають рости. Так, де в нас камера? Десь отут. В холодному середовищі отак відрізається паличка для того, щоб застромити в землю. Торкнутися до землі, воно повинно оцією частиною. Традиційно наростають коріння. Все, зустрінемося уже там, де я їх поставлю. Можливо, чуть-чуть покажу, як ставлю. Заходжу на пасіку. Бджоли, якраз у них обльот. Не можу підійти близько, бо знаю, що це не безобідні створіння. Залів. Отже, ось тут у мене територія поставлена декілька днів назад. Азія і Лючія.
Кожну касету 54-ту, вона розміром 60 на 40, вона обгорнута плівкою. Тут їм створено напівтінь, створює тінь і сітка, і дерево. Ну, я вам скажу, дерево в цьому році наскільки страждає. Воно листя обсипає, в ньому клестоспоріоз. Ну, там страшне, коротше. Але яку не яку. Ну, я так думаю, листя ось буде сюди кидати і утвориться ще додаткова тінь. Сітка невелика. Сітка у нас тільки, по-моєму, здається, 60-ка. Але за деревом, ну, робить таку розсіяну тінь. Невеличке сонечко є, це добре. І оце в такому зручному становищі. Полунички стоять, тут конденсат, як ви бачите, там ефект якраз такої безперервної вологи. Вологість 100%. І вони тут будуть вкорінятися. Ті ж, які я щойно врізала, так само поставлю в касети. І ось плівочки порізані спеціально будуть стояти тут. Ну, звичайно ж, підписую. Обов'язково кожну касету підписую з тим сортом. Це ті сорти, які будуть самі перші в мене посаджені на маточники, для того, щоб я мала можливість розмножувати як можна більшій кількості. Можете і ви спробувати вкорінити таким способом, або просто звернутися, щоб придбати вже готову розсаду, яка буде пізніше в стаканах. Прийматиму замовлення з 1 липня, а вже розсада буде готова, ну, тоді, коли буде готова. Всім задоволення від вашої роботи. На все добре!